Миру Божого вам! Всі благословення, здоров'я, матеріальне благополуччя дає Господь. Людина часто користується цим та не дякує і не служить Богу. Все ж і так добре. Тому грішить, живе для себе. Адам і Єва не оцінили того, що Бог їм дав. Та коли зіткнулися зі стражданнями, прийшло усвідомлення. І часто, отримуючи найкраще, людина не цінує цього. Але той, хто страждає плоттю, перестає грішити. Бог ніколи не запізнюється та інколи не поспішає швидко допомогти. Це для того, щоб людина прийшла в реальність, бо, страждаючи, людина виходить із ілюзій і починає звертатися до Бога, каятися, відкриватися перед Ним. Таким чином, Бог допомагає усвідомити, що ті роки, які нам дані прожити на землі, ми використали не на свої похоті, а прожили правильно, по волі Божій, щоб не загинули і мали життя вічне.